Слава Богу. Тобі так тяжко йти по цій земній дорозі. Немає сил духовних в боротьбі, але не забувай, що сила є у Бога, хоча й посилає нам обставини такі. Пекучі сльози по щоках стікають, ти плачеш, мов дитина та. Ти кажеш: Господи, вже дні минають, а я не маю спокою в душі. Даремно плачеш, як дитина та, даремно так на силах знемагаєш, бо у Христа для тебе відповідь проста. Просила, я ж лише допомагаю. Здивована ти зараз аж до краю, і відповіді також не знайшла. Я щодо тебе свої плани маю. На все це воля є свята моя. Невже забула, як просила у молитві, щоб переплавив і очистив я тебе, щоби навчив перемагати в битві? Тепер же просиш навпаки мене? Чи я не так зробив, що нарікаєш і не хочеш волю ти мою звершать? Я так тебе люблю, дитя моє, ти знаєш, навчися, моя донечко, чекать. Я хочу бачити тебе відважною і сильною, щоби рабою була вірною аж до кінця, щоби ти від лихого була вільною. Якщо пройдеш усе, отримаєш вінця. Нас всіх Христос сьогодні закликає: не падай духом, а вперед іти. І якщо падаєм не раз буває, Він піднімає й направляє до мети. Тож будь як вірний воїн Ісуса, іди лише вперед і не звертай, і зарахує Він до своїх друзів. Він жде тебе на небі, пам'ятай. Амінь.